Канал Магічний Світ Мавки, з вами я, Маріанна з України. Друзі, підписники, гості мого каналу, вітаю вас! Дуже дякую усім за лайки, за коментарі, за вашу підписку, за ваші донати. Сьогодні хочу зробити для вас такий незвичний цікавий розклад. Мені сьогодні спало на думку послання від нього. Загадуйте людину, чоловіка, якого, можливо, ви кохаєте, який живе у вашому серці, ви до нього маєте почуття. Може, якісь обставини вас розлучили, да? Може, ви десь не разом, може, він чомусь десь там, як то кажуть, зник <laughs> з вашого горизонту, і ви не розумієте, що там відбувається в його житті, чому він, наприклад, мовчить, да? Може, посварилися ви. Так, в кожного ситуація своя, тому вже дивіться по ситуації, яка у вас життєва ситуація ваша, загадуйте себе, його, називайте подумки своє ім'я. І я буду от ніби як, да, передавати від нього вам послання. Можливо, наприклад, він якраз сьогодні хотів написати вам, чи, можливо, навіть написав те саме смс, а потім його стер, да, витер і не наважився, наприклад, вам його надіслати. Або, може, писав просто листа, просто ручкою на, на папері і теж написав, порвав, ну, якось не дійшло вам це послання, але десь, ну, в плані енергетичному, так, воно існує. Якісь його несказані вам слова. Ось ще я хочу подивитися сьогодні. Давайте для початку я все-таки подивлюся, да, який перший король вийде, приблизно який чоловік, щоб ви впізнали, можливо, да, чи навпаки сказали б, ні, це не він, тому що розклад спільний, загальний, будьте уважні. Не все може резонувати з вами. Побачимо хоча б так, вийшов король жезлів. Побачимо хоча б чисто, може навіть астрологічно. Ну, якщо брати астрологію, да, то дуже вірогідно, що це знаки вогню. Але це також не обов'язково. Це може бути, особливо ось на карті Лев, я бачу, може бути і Овен, і Стрілець, але це може бути просто означати, що чоловік зараз в таких енергіях творчих, палких, до речі, да, що в нього до вас дуже такі сильні почуття, навіть десь такі, да, чуттєві почуття. Ну, тобто, тут уже пристрасть більше може бути показана, не обов'язково, що це знаки зодіаку вогню.
Біля нього карти дуже хороші. Дев'ятка чаш, колесо фортуни. Він дійсно може бути доленосним чоловіком у вашій долі, у вашому житті. Як мінімум, да, що таке доленосний чоловік? Він дуже сильно вплине або вже вплинув на ваше життя. Він міг змінити ваш світогляд, могли б ви дуже на нього вплинути по колесу фортуні. Я бачу, що дуже вірогідна взагалі з ним, якщо не було ще зустріч. Зустріч, яку вам навіть не оминути. І він про це думає, до речі. І він може думати, що ви дійсно його доля, його єдина. Дев'ятка чаш, ви наповнюєте його. Навіть якщо ви не відстані, ви емоційно його наповнюєте, ви для нього як ковток живої води, як якесь таке джерело а, натхнення, як муза. Ну, ось такий вийшов король жезлів, да? Так. Король жезлів. Так, далі. Читаю його послання. Я зараз вагаюся чомусь. Ну, це якби він, да, говорить. Я знаходжуся в дуже якомусь становищі шаткому, хиткому. Я намагаюся, можливо, обрати між тобою і ще чимось. Я розізлився трохи на тебе, на принцесу Пентаклів. Ти наповнюєш мене, знову дев'ятка чаш, ти моє натхнення, джерело, ти можеш виконати всі мої мрії і поруч сім чаш. Але я боюся, що ти моя ілюзія, що ти зникнеш, що ти як міраж пустелі. Я не розумію, чи дійсно а, ти справжня. Я хочу відчути тебе, дотик твоєї руки. Я хочу почути твій голос.
Я очікую чогось, він говорить, від тебе. Я очікую, можливо, якогось твого першого кроку, до, можливо, до примирення. Я... І він тут, мені цікаво, чому він, як каже, я розізлився. Доля, знову, от колесо фортуни. Ага, знаєте, що може бути? Тут ще карта, яка часто показує навіть і інтернет, і відстань, і інтернет могло бути спілкування, і раптом він показує, я став як відлюдник. Спочатку, я, каже, до тебе проявлявся як король жезлів, я такий весь пристрасний, гарячий чоловік. Потім я тут розізлився, король мечів, він показує себе. Якби, да, в усіх іпостасях показує себе його е, оцей перепад настрою. І зараз каже, ти ніби мене зробила відлюдником, самітником. Тому що тут, до речі, могло якесь бути, знаєте, що могло бути? Як іде закінчення якогось періоду, етапу. Можливо, наприклад, да, угу. Е, карта Єрофант, ви тут захотіли серйозних відносин, може навіть шлюбу, таке може бути. І могли взагалі сказати, або подумати, або сказати, або написати, що я хочу продовження якогось гармонійного, плавного, скажімо так, продовження відносин, ну, як воно має бути, да, колесо фортуни крутиться, вертиться, і треба переходити з іншого якогось стану в інший. Я б хотіла, наприклад, ви, може, йому казали чи писали, щоб, наприклад, ми були разом, але ж він тут перша карта була карта вагання, але ж так як ти вагаєшся, то може навіть припинили ви спілкування з ним. Тут саме йде про спілкування, може навіть спілкування по інтернету, переписку могли ви припинити. Він каже, я тут через тебе самітник. Я через тебе самітник. В нього тут ще така карта, яка показує, що він дуже багато хоче, хоче робити. Дуже багато в нього планів, амбіцій, мрій, натхнення, поривань. Але, мабуть, дій ви не діждалися. Вас показує імператрицею. Зараз. Вас показує імператрицею прекрасною, надзвичайно вродливою жінкою, яка має якийсь зв'язок такий надприродній з усім живим, з природою особливо. Тут біля імператриці квіти, дерева, трави. Вона на своєму троні, в неї така в вигляді скіпетра, в неї квітка.
Але показує іншу жінку. Королева, королева Пентаклів, і показує так, трій, трійка мечів, що був трикутник. З його боку є або була інша жінка, можливо, навіть яку він планував. Е, планував, але в нього не вийшло, можливо, зробити навіть своєю дружиною. Бачу, ніби як вихід з відносин, що ніби як він вже вийшов з цих відносин теж, да. І він як потерпів поразку, така й карта, карта поразки. В когось програється, да, що в тієї жінки вже був інший чоловік, що вона була якби або в шлюбі вже, або заміжня, або ну просто, може, він і не знав, а в неї був запасний варіант. Вірніше, я б сказала, що він був як запасний варіант у неї, у тої, у тої жінки, це не про вас. Що ще? Ну, знову лицар жезлів. І, ну, він каже, так, ти мій шанс, я, я хочу до тебе е, прийти, приїхати, але воно якби виходить все якби оце подумки. І показує знову свою вже четверту, е, четверту маску, якби, да? Такий, знаєте, багатогранний чоловік, він показує, що він зараз у вас закоханий. Спочатку в нього такого не було. Щось на нього вплинуло, він показує, що ви як шанс з небес, що ви як якийсь приз, який він хоче також отримати. І він каже, я закохався, далі пуста карта, карта бланка. Не розказує, закохався і крапка. Він не каже, чому що трапилось, якісь кардинальні зміни відбулися в його свідомості. Він показує, не чіпайте мою душу, закоханий і крапка. Щось тут таке відбулося, зміни в його свідомості. Ну, або просто, да, не розглядав, наприклад, вас до якогось моменту взагалі серйозно. Угу. Були, може, інші плани, а потім щось таке, він вже показує себе королем кубковим. Уявляєте, показав весь період розвитку його, а, його свідомості, потік його свідомості. Спочатку жезли, потім він розізлився, мабуть, сам на себе чи на вас, а потім закохався. Що б ще хотів сказати ти дівчині, яка дивиться розклад? Кохаю, дивіться, знову карта Сонця на іншій колоді. Закоханий, це сто відсотків. От саме зараз, момент, коли ви дивитесь, донестями закоханий, хоче до вас просто полинути, прилетіти на крилах кохання.
Показує, що не підпускаєте ви його до себе, відстань, і показує, що йому, може, навіть вже трішки чи соромно. Він каже, я як ото вийшов, знаєте, як із казки красуня і чудовисько. Він тут буквально вже показує, що він уже сам відчуває себе як оте чудовисько. Він ніби як вам уже боїться на очі показатися. Показує, що ви вся в своїх справах, що ви дуже самодостатня, дуже дівчина-жінка така, знаєте, яка, ну, до речі, може бути самотня, одинока, але яка не женеться за будь-якими відносинами, аби щось, аби хтось був. Ні. Він тут показує, що ви дуже гідна дівчина, і ви тут собі знаєте ціну, дуже добре знаєте. І м, у вас є тут чим зайнятися, у вас якісь хобі, свої справи, свої інтереси. Ви наповнена дуже дівчина, енергетично цілісна. Він це бачить, він це знає. Ой, знову листа, дуже хоче, жадає отримати від вас листа. Він чомусь уявляє, що ви йому пишете, що ви перша напишете. Або уявляє ще, що він вам написав, ви цього листа отримали і, і там все, кинулися, прибігли йому на шию. В нього такі фантазії пов'язані, от, що він вам щось напише, і яка буде у вас бурна реакція, і як ви чекаєте цього листа. Ну, він дійсно багато думає про листування. Це тут розклад, якщо ви не разом, я бачу, для такої пари. Не знає, до речі, навіть боїться десь вашої реакції. Він не знає, що від вас чекати. Може, десь милується вами. Він по, по карті дзеркало, розумієте, це як те ж саме колесо фортуни, знову показує, що ви дуже вродлива, показує, що ви і зовні дуже вродлива і наповнена енергетично, духовно. Ну, десь, якщо дійсно є соцмережі, він дивиться обов'язково туди, підглядає десь, роздивляється, які там ви сукні, яке у вас сьогодні вбрання, яка у вас зачіска. Якщо десь ви знаєте, що він вас наяву бачить, то те саме. Ем, ну і от щось таке, йому якісь нотки вашого характеру здаються схожими на, на нього самого. Він іноді відчуває, що от ви як його відзеркалюєте, ну, ніби, як знаєте, дивиться на вас, іноді щось таке в очах бачить, от, як самого себе, да? От, ну, все-таки бачить у вас споріднену душу, що б він тут не говорив і не думав, На даному етапі життя дуже закоханий, дуже. Знов показує, да, відстань, що ви не відстані, що ви не разом зараз. Може, ви дійсно пішли з відносин, чи я не кажу навіть про відносини, я кажу просто, да, може, перестали писати, може, перестали спілкуватися з ним. Тут як перерване спілкування йде, і в нього в руках ніби якась ваша річ є. І він на ту річ, як знаєте, ото ледве не молиться. Щось у нього тут на карті тримає чоловік, буквально жіночу, жіночу туфельку. Але це може бути, да, може ви щось дарували, може ви щось забули десь там, а він, виявилася ця річ у нього. Чи щось загубили, не знаю, чи, чи подарували йому, чи він щось там десь у вас взяв, може ви не знаєте. Ну, якась у нього ніби як річ ваша є. Да, він тут від вас, все від вас чекає якогось прояву. Десь і знову ті карти, каже, підглядає, десь може інкогніто. Ну, такий трохи, може, знаєте, трохи він егоїстичний, да, він тут може поманіпулювати вами трішки, він може, е, подобали, подобається йому оця ваша така енергетика, ви його наповнюєте, але сказати, щоб він віддавав енергетику, то таких карт я особливо не бачу. Він твердить, показує, що він закоханий, ну, але водночас якийсь, наче як від вас і закритий. Водночасно, да? Я не бачу, щоб він тут вам це говорив. Оцього точно він не говорив вам. Якщо він навіть закоханий, він це не проговорював і не писав. Тут все якось так. Згадує дуже або якісь моменти, які були з вами, минуле, карта минулого, або тут дівчина сидить прямо да, показано біля відеокамери, або десь щось дивиться, прямо якісь як відео, де ви є, да? Може, якщо ви знаєте, що в нього є там фото, ну, особливо йде як відео десь з вами. Якщо щось таке є, то передивляється кадри якісь. Він показує, що ви зразу, одразу, перше знайомство його вразило, що ви якась недосяжна, незбагненна, верховна жриця. Він вас одразу такою побачив. І знову по карті, що все-таки ви, знаєте, як поманили і пішли. Він вас такою, ну, він так говорить, по крайній мірі, що ви як ніби поманили його, він говорить, десь так щось е- А, <laughs> знаєте, як поманили більше в плані, може було якесь інтелектуальне спілкування, бо жриця верховна, вона не буде на першому і на другому побаченні, вона не буде проявляти таких аж надто палких почуттів до чоловіка. Вона, якщо всередині в неї і є якесь кохання, почуття, вона буде стримуватися, бо тут така дівчина високих морально-етичних правил, ну в неї тут свої такі, свої закони, свої правила, я б сказала, у вас, і вам щось просто могло не сподобатися в плані його поведінки, і, ну і він показує, що ви зникли, як міраж. Те, що він боявся, він каже, так воно і трапилося. Так, ну давайте подивимося, да, які дії, щось ти будеш робити конкретно, дії. Карта аж три штуки взяла. Він може бути зациклений на минулому, на чомусь такому. Або знову таки тут іде плівка, кіно, що він десь щось прокручує, дивиться якісь кадри з вами, фото або відео там, де є ви. Або якщо ви разом є десь із ним, або ви одна. Знов показує, що дуже йому важко цей зв'язок духовний з вами розривати, що він без вас прямо не може, що він е, прямо от, е, ну як тону, каже, без тебе. Тону. Називає тут буквально вас от, капітаном. Зазвичай, да, чоловік капітан, каже, ти капітанша, ти корабель, веди, веди корабель, пливи, пливи до мене. От він щось такий, бачите? Він в плані дій знову таки показує, що не, не проти, якби ви тут щось перше прийшли, припливли до нього. І знову показує, що як вихід ваш в якесь інше життя. Карта показала, що ви ніби як обираєте якийсь інший шлях, інше життя, іншу дорогу. Ви знаєте, тут от по картах ви обираєте себе. І це, мабуть, правильно, себе. Свій розвиток духовний, своє благополуччя, своє щастя. Ви трішечки вже десь остерігаєтесь цього, цього чоловіка. Ви не впевнені, що а, з його, з появою його у вашому житті зміниться щось на краще. Навпаки, ви тут сумніваєтесь і від нього навіть віддаляєтесь по карті, я б сказала.
А він десь піддивляється, а він і знов показує відстань, відстань, що знов карти вже повторюються. Сумує без вас, думає про вас багато. І знов показує, да, щось у нього таке є в руках, що для нього стало дуже цінним. Може, він одразу не оцінив, ну, або ваш подарунок, або щось таке, він ам, про вас дуже багато думає. Так, дякую. Ну, ось таке послання було сьогодні. І наостанок візьму метафоричну асоціативну картку для вас, дівчата. Візьму навмання, стратегія закрита. Це карти метафоричні, асоціативні, мотиваційні, які таки називаються «Сила кохання». Вам буде підказка щодо стосунків, взаємовідносин, взагалі діалогу з цим чоловіком. Вам буде підказка, як поводити себе, до чого прагнути взагалі. Чи потрібен він вам, чи ні, що ви в картинці побачите, те буде і ваше. Ваша підсвідомість не помилиться. Ви відчуєте інтуїтивно. Навмання беру карту і показую вам. Таке вербальне послання. Говорити про важливе. Роздивіться уважно картинку. Говорити про важливе, про найважливіше, про сакральне, про щось дуже цінне для вас, про свої емоції, про свої почуття, про свої винаходи навіть, про те, що ваша душа має потребу в чомусь важливому, що для вас є цінне, важливе, не мовчати, говорити, але тут ще а, питання говорити конкретно цьому чоловікові, чи говорити самій собі, можливо, зізнаватися собі в першу чергу в тому, що є для вас важливо. Тобто картинку роздивіться і нехай вона в кожного програється по-своєму, пройде через призму вашої свідомості, вашого настрою сьогоднішнього, через призму взагалі, да, вашого ставлення до цього чоловіка. Ось такий сьогодні був розклад. Дякую, одразу кажу, заздалегідь за лайки, за коментарі, за донати, за вашу увагу, повагу до моєї праці, творчості. З повагою і любов'ю до вас, Маріанна. До нових зустрічей!